Шок! Україна під ворожими ударами, але відповідає потужно. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможе світ зупинити цей жах у Запоріжжі? Російські війська масовано атакували Запоріжжя та район за допомогою БПЛА та керованих авіабомб. Внаслідок ударів поранення отримали сім осіб, серед них дитина та співробітник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Постраждали цивільні об'єкти та автостоянка. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішне ураження Афіпського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї та нафтобази Урюпінська у Волгоградській області Росії. Також знищено низку об'єктів на тимчасово окупованих територіях. Росія вчергове масовано атакувала Одеську область ударними безпілотниками, цілячись по енергетичних та цивільних об'єктах. Зафіксовано руйнування інфраструктури, працюють рятувальні служби. Інформації про постраждалих не надходило. В одному з найпрестижніших університетів Сполучених Штатів Америки, Браун Юніверситі, сталася стрілянина. Загинули щонайменше двоє людей, дев'ять студентів отримали поранення. Поліція та Федеральне бюро розслідувань ведуть пошуки підозрюваного. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив, що російський диктатор Володимир Путін прагне фундаментальної зміни кордонів у Європі та відновлення Радянського Союзу. За його словами, Путін не зупиниться, якщо Україна впаде, що становить величезну загрозу. У ніч на 14 грудня повітряні сили Збройних сил України збили 110 ворожих безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», «Гербера» та інших, які атакували північ, південь та схід країни. Було також зафіксовано влучання ракети та 10 ударних БПЛА. В австралійському Сіднеї стався терористичний напад на пляжі під час святкування Хануки. За попередньою інформацією, щонайменше 10 людей загинули та близько 60 отримали поранення. Одного підозрюваного затримано, іншого ліквідовано. Німеччина відправить кілька десятків військових для посилення східного кордону Польщі з Російською Федерацією та Білоруссю в рамках операції «Східний щит». Солдати займатимуться інженерними роботами, створюючи оборонні позиції та протитанкові загородження. Український боєць UFC Ярослав Амосов після перемоги над Нілом Магні заявив про свої наміри здобути чемпіонський пояс. Титулом у напівсередньому дивізіоні володіє росіянин Іслам Махачев, який є найсильнішим бійцем UFC. Британські вчені визначили, що перший поцілунок відбувся близько 21 мільйона років тому, задовго до появи людини. Дослідження показує, що поцілунки не є унікальною рисою людей, а фіксуються у багатьох видів тварин.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!